Автобуси з Європи. У Рівному курсуватиме 18 автобусів, які ще недавно возили пасажирів Європейського Союзу. Усі вони 2009-2010 років виробництва. Куплені двома рівненськими перевізниками. Кожен придбав по 9 машин. Із бюджету на них не витратили жодної копійки.
Ми максимально будемо робити все, щоб оці маленькі пискляві жовті маршрутки, їх поступово виводити із спочатку центральних вулиць нашого міста, а потім уже і взагалі виводити із міста.
Їздитимуть автобуси по двом маршрутам. 8 курсуватиме між Луцьким кільцем та зоопарком, а інших 8 з'єднають ювілейний та льонокомбінат. Два інших – резервні. Вартість проїзду залишиться на рівні 12 гривень. Їздитимуть із 6 години ранку і до 21:00. Пільгові категорії населення перевозитимуть в необмеженій кількості.
Це міські автобуси, вони саме для міста. Там є платформа для того, щоб можна буде заїхати і візком, можна заїхати і з дитиною, і з колясочкою.
У планах міської влади замінити маршрутки на великогабаритні автобуси. Втім, зробити це на усіх маршрутах буде непросто. У цьому переконаний водій Андрій. На рівненських Богданах він пропрацював понад 7 років. Такий автобус проїде не всюди.
На тих маршрутах, що я робив, однозначно буде. Щасливе, Вересневе, Тинне.
Там треба залишати ці маленькі.
Ну, бо там не дозволяє дорожні умови. Трошки завузькі участки є. Бо йому треба великі радіуси, по-перше, для розвороту.
У Рівному це друга спроба змінити маршрутки на великогабаритні автобуси. Перша не увінчалася успіхом. 5 автобусів одного із підприємців міста стоять у гаражі. Возити рівнян для нього стало збитковою справою, в тому числі через відсутність компенсації за перевезення пільгових категорій. Наразі цей момент обіцяють у міськраді врахувати. Автобуси у тестовому режимі на вулиці Рівного виїдуть 1 вересня. Далі їхню роботу оцінять в профільному управлінні. Якщо все місто влаштує, то укладатимуть угоди із підприємцями лише на перевезення рівнян великогабаритними автобусами. Звісно, що лише на тих маршрутах, де це можливо. Великогабаритний автобус вперше виїхав на вулиці міста Рівного. Ця поїздка поки що показова, а от оцінити новий транспортний засіб у рівняни зможуть уже з 1 вересня. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.